Так, друзі, всім вітання. Записую відео дуже пізно, майже друга година ночі. Хочу показати вам одну великодку, яку знайшов на мапі, яку додав в Unreal. Не знаю, чи це Unreal щось крутить, чи що. Зараз хочу вам її показати. Запускаємо рівень без ботів. І от дивіться, що треба зробити. Я, я в шоці був, я в шоці був просто. Ми біжимо, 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 біжимо в цю частину мапи до оцих дверей. Підходимо до цих дверей, стаємо і чекаємо п'ять секунд. Воп. Дивіться, загорілося це багаття. І біжимо тепер до тих дверей. Як, я був в шоці, як воно тут, що вони як тут з'явились, взагалі дивно. От бачимо, горить багаття. І тепер ми що? Ми можемо пройти крізь ці двері. Опа! А тут що в нас? Що, що, що? Скільки не крути. Сьогодні діду. тридцять три! Ту-ху-ху-ху! Ту-ду-ду-ду. Так, а що ви? А що ви мовчите? Задавайте свічку. Я знаю і думаю, що бажання всіх одне. Ну, що? Три, два, один.
Край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Гей!